Всім привіт! Ви на каналі Okay Kids. Сьогодні ми хочемо зробити з Тимуром одну, один крафт, да?
Один клафт я так називаю.
Ми побачили в інтернеті ось таку цікаву поробку. І оскільки тут, правда, із залізних банок вони роблять, в нас немає залізних банок, але в нас дуже багато ось таких паперових від туалетного папіру.
Ага.
І ми хочемо з них зробити схожу підставку для олівців. Для цього в нас є кольоровий різний картон, який ми будемо використовувати, аби зробити наші картонки більш гарними, цікавими, яскравими.
Угу.
І ще в нас є ось такий великий і міцний картон, з якого ми виріжемо саме ось таку ручку, як на, на цьому, на цій картинці. І в нього немає основи, бо йому не потрібно, в нього е, просто консервні банки, вони мають дно, а оскільки в нас немає дна, ми ще плануємо з цього картону вирізати дно. Оскільки в мене математики, я не знаю, як там вираховувати правильно, а скільки нам <laughs> потрібно картону, я пропоную ось так. Загорнути, відмітити, де в нас картон стикається, ось так, і довжину цієї втулки також відмітити олівцем. Е, зараз прочерчимо. Такою, такою клаптик картону має вистачити для того, щоб обгорнути і заклеїти одну,
Одну ж цю штуку.
одну цю трубочку.
Ну тут.
Давай на одній спробуємо, або вирізаємо.
А, добре.
Вирізаємо ровненько. Клей нам потрібен рідкий, не, не клей олівець, який, бо клей олівець, мені здається, дуже погано приклеїть, тому беремо рідкий клей.
Угу.
І нам потрібно якомога краще так замалювати площину. п'ятнадцять на дев'ять з половиною.
Повністю?
Повністю, для того, щоб він гарно приклеївся і не відставав.
Добре.
У нас багато різного гарного кольорового паперу. Хочу зробити різних, да?
Я хочу. Я хочу кожного різне.
Добре, тепер беремо, давай і загортаємо.
Завертаємо як суші.
Як суші. Так, бач, воно картон твердий, і воно... Ні, воно приклеїться, приклеїться, приклеїться. Тепер треба потримати трошки, да?
Добре.
Якомога плотніше, плотніше. Опа! Швом, оцей шов ми потім приклеїмо до ручки, до основи, його не буде видно.
Ого.
Чекай, чекай, я ще не вирізала. Можеш отак от ручками просто проходитись і пригладжувати?
Так, можу.
Тільки зсередини тримай. Да, десь так.
Ось ось так ми зробили. Ось ми зробили ці всі вісім штучок.
Ми зробили, у нас буде підставка для олівців із восьми таких картонок, яких ми обклеїли от кольоровим картоном. У нас є багато кольорового декоративного картону.
Угу.
Але якщо у вас немає такого декоративного картону, ви можете просто пофарбувати ці картонки в різний колір, чи розфарбувати, щось намалювати на, на них. Так? І буде також дуже гарно. А ми це залишаємо підсихати і переходимо до наступного етапу. Зробити ручку
Зробити ручку і зробити платформу.
і зробити основу. Так. Давай поміряємо, якої довжини має бути наша ручка.
Давай.
Так.
Так, ми начертили.
Я перевірила, яка буде висота приблизно олівців та ручок, коли вони будуть стояти в наших е- стаканчиках. Це десь приблизно на висоту чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Треба ще вище робити ручку для того, щоб можна було руками взяти і олівці, і е- ручки не заважали пальцям дістатися до ручки і підставки. Тому ми робимо десь на висоту двадцять сантиметрів висоту ручки, висоту цієї спинки і ручку зверху. Робимо. Треба міняти креслення. Зараз ми накреслимо і покажемо наше креслення. Трафарету, як у е, автора, ми, у нас немає, тому ми просто взяли і на картоні начертили ось такий схожий. Ось це в нас висота, це буде ручка. Зараз це ми все виріжемо і обклеїмо знову ж таки кольоровим папером. Ось таку ми вже зробили основу, вона ж і ручка. До речі, такий невеличкий лайфхак, якщо ви не професійні крафтери, тобто ви не робите поробки постійно, у вас немає канцелярського або ще краще будівельного ножа, це такий великий канцелярський ніж, Тут картон дуже широкий, і тому найкраще вирізати простим ножем кухонним на кухонній дошці. Тому що ножицями, коли ми вирізали, края загиба... загинаються ножицями, виходить не дуже акуратно. Але оскільки ми будемо обклеювати гарним декоративним картоном, це усі ці маленькі ем, нерівності, вони закриються декоративним картоном. Через це мені здається, що використовувати цей декоративний картон трошки краще, ніж просто розмальовувати фарбами. Він скриває якісь нерівності і виходить дуже гарно. Для цього ми беремо і нашу основу, це я тобі розповідаю, кладемо. Це, до речі, те, що ти добре можеш зробити. І тепер олівцем я тримаю, а ти обмальовуєш.
А, от.
Да, гарно обмальовуєш. Все. Можна лінійкою підправити. Отже, перша в нас готова. Ми обвели олівцем нашу основу. Ось таким картоном ми її заклеїмо. Вирізали, і зараз Тимур буде її намазувати клеєм, а я тим часом буду вирізати на другому картоні таку ж основу, для того, щоб обклеїти з обох боків. І щоб було гарно, да?
Угу.
Погнали! Так, Тимур вже закінчує клей.
А, я вже...
Ось тут по краю, будь ласка, ще трошки. Ну що, спробуємо. Ось так. Так. Приклеюємо. І розгладжуємо. Що у нас тут? Це. Хе. Як, як, якось ми з тобою не дуже рівно її обмалювали, диви.
Мені було жалко того. Да.
Як це так? Можливо, це не, то, не той бік. Я зрозуміла, що ми не з того боку її наклеїли. Ось з цього боку, маєш, бачу, вона краще підходить. А на це, може, до речі, тут же мокро, давай зразу цей сюди.
Давай.
Перепечатався клей, а ну давай. Поки він ще не висох, ми зразу з двох сторін наклеїли.
Ну-ка.
Чекай, чекай, вирівняти. Спочатку вирівняти. От бач, вирівнявся і все, і немає жодних про, е, прогалин.
Ух ти!
Так, єдине, що <laughs> мене звернуло увагу, це те, що картон товстий і торці. Хоча, може, ми позаворачуємо ось так. Давай трошки більше клею, і ми ось тут трошки позаворачуємо клей. І буде в нас ще й торці е, також заклеєні. Давай сюди клей. Спробуємо.
Руками це не вийшло зробити, тому тільки краюшку притискаємо і трошки виходить. Але чомусь треба довше тримати, тому ми робимо такий пресик і чекаємо.
Угу. Носик.
О, вже краще. Бачите, ось тут широкий такий, а тут вже вузенький. Але оскільки клей все ще свіжий, воно розходиться. Робимо далі. Так, ну давай розподілимо усі наші стаканчики, так скажемо, які ми з якого боку будемо приклеювати. У нас має бути чотири стаканчика з однієї сторони, наприклад, так, і чотири стаканчика з іншої сторони.
Угу.
Ану, прикле... пристав їх. Ось так треба приклеїти, так? Так, тепер давай приклеювати.
Так.
Клей будемо наносити вздовж стику картону, вздовж шва.
Да.
Тільки, я думаю, треба всі чотири намазати вздовж шва і приклеїти всі разом. Чотири, е, карто... чотири трубочки одночасно наклеїли і стиком картону вниз. Трошки притискаємо, але не сильно, щоб не зламати наші картонки.
Да.
І притискаємо, тримаємо, поки не приклеїться.
Угу.
Потім повторюємо з іншого боку. Ось так у нас вийшло. З одного боку і з іншого отвалилось. Не приклеїлось. Чекай, треба ще. Тепер давай придумаємо дно для нашої підставки, для того, щоб олівці не падали вниз. Давай картон.
М-м-м-м.
Ставимо. Давай я тримаю, а ти просто олівцем обводь, а потім ми вирівняємо те, що ти обведеш олівцем.
Ось ми тут обвели це, і мама зараз буде це вилизати.
Вирізали ось такий кусочок картону, який буде у нас за основу. Тепер нам треба приклеїти.
Угу.
Для цього я пропоную е, наносити клей на торцеву частину ось цих картонок, усіх трубочок та серединки. А тепер треба все гарно е, між собою притиснути і надавити на е, дно, щоб все і між собою гарно склеїлось, і до основи приклеїлось. А завтра ми, можливо, ще зробимо невеличкий... Е, ось підставочка в нас вже готова і клей висох. Єдине, що <clears throat> залишилось негарним, це вся підставка. І ми вирішили зробити такий гарний декор з жовтою стрічкою, який закриє е, ці, ці негарності і зробить такий гарний, е, як це сказати,
Угу.
Боксик.
Боксики. Ну, таку гарну основу, да?
Гарну декорацію для цього.
Декорацію. Так, робимо. Ну, ось так ми наклеїли стрічку. А тепер можна наповнювати олівцями, ручками та, можливо, навіть іншими, іншими, е,
Да. Або даже, або даже фломастерами.
я думаю, навіть можна і ножиці.
Ножиці. Я даже так
Да. Можеш, якщо хочеш, посортувати по кольорам.
там написано. Ось такий у нас получився. Не знаю даже, як його назвати.
Підставка для олівців.
Підставка для олівців. Можна просто отак от накидати олівці туди. Якщо я захочу, можу посортувати. Отак у нас получилось.
Ну що ж, нам, нам підставка подобається. Багато олівців ми сюди накидали. Багато різних малюночків в нас вийшло. А вам сподобалось? Якщо так, ставте.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити на колок... ставити колокольчик. І до наступних зустрічей.
Всім пока і творчих вам ідей!
І пока!